Доброго раночку, малята! Сьогодні я пропоную вам провести цікаву гру-експеримент з водою. Гра називається «Веселка в тарілці». Для цього експерименту нам потрібні мілка тарілка, водичка та будь-які солодощі у різнокольоровій глазурі. Викладаємо по колу наші цукерочки. Наливаємо невелику кількість водички, так, щоб було покрите дно нашої тарілочки. Чекаємо декілька хвилин. І ось в нашій тарілці починає з'являтись веселка. Під дією води барвник розчиняється і утворюється кольорова доріжка від кожної цукерочки. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви залюбки проведете цей експеримент вдома. До зустрічі, малята!